Всім вітання, шановні любителі тихого полювання. Сьогодні я в улюблених дубах, абсолютно щасливий, тому що є перші білі гриби дубові. Стосовно погодних умов, вони досить специфічні, тому що ночі досить холодні і вологи багато. І як я для себе помітив за багато років пошуку цих грибів, чесно кажучи, волога для них це лише один з важливих факторів. Мені здається, що все-таки наявність тепла максимально впливає на активне плодоношення. Тому, оскільки погодка така, гриб буде попадатися поодинокий, але сам факт. 30 травня 2025 року вони вже є у нас. І покажу вам першого грибочка. Цей звук. Ну що, підписуйтесь на канал, а також підписуйтесь на канали моїх друзів Сергія Наш Сезон, Віктора Я Фанатик та Юрія Грибний День. Посилання на канали моїх друзів я залишу у коментарях. А вам всім бажаю чудових походів. Пишіть коментарі, а я далі в путь. Чарівний ліс, п'ятниця ранок. Поїхали ми сьогодні до села з близькими. Бабусю провідаємо заодно. Так, ну що, давайте покажу ще одну знахідку, любі грибники. Ну, я традиційно, бачите, кошика ношу в торбочці своїй, там у мене і ножик. В принципі, білі гриби дубові, як і інші болетові, нормально і прийнято викручувати для зберігання всього плодового тіла. Грибниці це абсолютно не шкодить. А сам гриб є одним із найзапашніших з усіх видів білих. Підходить для всіх видів заготовки і період плодоношення з кінця травня десь по осінь, по вересень, в залежності від локації і місця. В наших лісах він росте десь до кінця серпня, не довше, за невеличкими виключеннями. Подивіться.
Грибенятко. Я про них так мріяв, я кожен рік, уявіть, оце відслідковую, читаю, дивлюся всіляку інформацію корисну, намагаюся зрозуміти їх вимоги для зростання. Для них дуже важливе тепло, як я і сказав на початку відео. В принципі, дуби чим унікальні. Це мій власний досвід, але він підкріплений думками ще й деяких фахівців. Дуби певним чином здатні утримувати вологу. У 23-му році мені вдалося в ці самі дні потрапити сюди і назбирати кілька величезних кошиків білих грибів дубових разом з моїми рідними. І це було мінімум 35 днів без опадів. Тому я більш тонко намагаюся ці речі усвідомлювати для себе та аналізувати. Дивіться, ті білі гриби, які ростуть у хвої, ну, наприклад, білий гриб звичайний, який виріс у сосні, скажімо так, по старій класифікації соснова форма, або боровик сосновий, Болетус пінофілус. Для тих грибів, які ростуть у хвої, дощ дуже важливий і волога. А ці хлопчики отримують вологу від дубів, з якими вони є в дуже міцному симбіозі. Також я знаходив інформацію, що дуби підтримують грибницю, діляться з нею всім необхідним, а грибниця, в свою чергу, ймовірно, захищає коріння дубів, виділяючи речовини, схожі на антибіотик. Цю інформацію треба перевіряти, але я таке чув і я в це абсолютно вірю, тому що інакше я пояснити їх плодоношення в періоди засухи не зміг би. Ну що, ходімо далі. Отакий гриб. Небо затягнулося. Сьогодні прогноз теж такий, можливі дощики на після обіду дуже парить. Хожу в кофті, але відчувається таке, знаєте, парничок такий. О, так. Що я вам скажу, друзі? Ось. Ось що я вам скажу. Дуже трудові, їх мало, але які вони? Мій самий улюблений болетус ретикулятус.
Оце грибіще. Ніжка, до речі, плотненька, є надія, що він може і не вражений нічим, тому що коли все одно висока вологість, гриби часто попадаються, на жаль, підбиті всілякими хробаками, слимаками, ну і так далі. І отак, друзі, ходиш, тут ходиш, і можна довго ходити і нічого не побачити. Бо зовсім первістки. Це вже, знаєте, такі, як цей, дивіться, я його не бачив. Просто ходив з вами, показував, і все вона малеча тут стоїть, дивіться, який бутуз гарний. О. Ось, друзі, бачите, дві штучки тут. Отакі два білі гриба. Так, ну це взагалі абсолютне щастя грибника, що я ще можу сказати. Я хотів дуже посушити, вони дійсно самі запашні. Я пробував різні види білих сушити, збирати, ці такі запах мають неймовірний. Ну, маленька дома сушилочка така на 4 яруси для фруктів, для грибів. Я багато років назад уже її придбав. І ви знаєте, дуже задоволений. Десь за плюс-мінус 5-5,5 годин на 40 градусах ця сушилка справляється супер. Виходить гарний сушений білий грибочок, далі фасую його по банкам плотненько. І потім чудові супи виходять, де, в принципі, можна сушені теж розмочувати, готувати всілякі класні страви. От. Вдала місцина, це з іншого боку, а там, де перші грибочки знайшов, дуже багато обходив, ну півгодини просто кожен кущик, бачу, що такий перший вихід гриба, і він поштучний, звісно, і дуже ретельно обдивився, але, звісно, без шкоди для природи. Стараюсь ніколи не витоптувати там ті ж рослинки, кущі, акуратненько хожу паличкою, дивлюся, все так. По-людськи відноситься треба до всього живого. От. Ну що, продовжимо наш пошук. Оцього бутузика я шорт зняв. Маленький такий на телефон. Дуже цікавий попався він. Він, бачите, як бочка, в нього ніжка навіть ширша за шапочку, такі первістки вони бувають отакої особливої бочкоподібної форми. До речі, в книжечці пані Зінаїди Косинської, міколога, яку я дуже люблю, як знавця, і придбав багато її книжок. От у неї там в книжечці про болетові гриби є прикольна така штука на початку, де вказані форми ніжок, які можливі для болетових грибів. І ці всі форми мають навіть свої назви. Мошка лазить. А там і бочка видна, і як хочеш. І от такі штуки дуже цікаві. Якщо от перечитати, оновити свої знання, то можна навіть усвідомлювати, яка форма ніжки у грибочка. Всі вони теж мають свою назву. От.
Так що така класна знахідка ще в дубках. Маю ще походити трішки тут, побачити, як обстановочка далі. І ще є змога переїхати в кілька інших дубнячків симпатичних. Подивимося, що там. Один із них вище розташований, один із них навпаки нижче. І тут не вгадаєш. Будемо шукати і бачити, що нам ліс сьогодні ще підготував. А небо не хоче розвиднятися, хмара стоїть і все. Коли заїхали, було сонечко. Де взагалі дуже класно, ні душі, так спокійно, гарно. Пташенята співають. Слава Богу за все. Ну що, біленьких дубових фактично кошечок знайшли. Дуже трудові. Первістки, самі перші в нас вони. Об'їздили ми багато знайомих роками гарненьких локацій, і лише деякі порадували чудовим масивним гарним грибом. Тепер у нас поруч є осичник від тої локації. І от в цьому осичнику вже можна пошукати грибочки красноголовців. В чому штука? Це моє спостереження. Тут бувало так, коли підберезник або бабка переставали рости, після цього починали вилазити красноголовці. І тут росте, друзі, красноголовець білоніжковий. Раніше в нас їх попадалося небагато, і він взагалі, я знаю, вважався досить рідкісним. Останні роки цей дивовижний гриб з'являється все частіше, і це не може не радувати. Це якийсь, еталонний гриб, я не знаю, що ще сказати. Колись у мене в дитинстві була така колекція картинок дідусевих з грибочками. От саме такі гарні гриби там були намальовані якимось художником гарним. Я ще малим от дивився на це диво на картинках і думав, які вони гарні. От така подорож.
Дивіться. Навіть не хочеться його сильно так замацувати пальцями, тому що при оксидації почне трішки синіти ніжка, темніти і він вже не такий гарний буде. Ось таке диво. Такі два грибочка буквально от на одній маленькій такій місцинці виросли. Я ще тут пошукаю обов'язково. Я думаю, що можна зайти поруч іще в ялинки, там буває маслючок. Ну, маслючок вже тут відійшов. От останнє відео, яке я випускав майже тиждень назад, воно було про маслючки. І вже я бачив тоді грибок був такий, ну, більшість зрілі були. То не факт, що нова хвиля є, вони теж не плодоносять безкінечно маслюки. І тому, ну, взагалі варто відслідковувати ці аспекти для того, щоб усвідомлювати, куди піти і де оптимальне місце буде для пошуку. Мальовнича місцевість, дуже симпатичні тут ці посадочки, я це місце обожнюю просто. Красноголовчики наші вже до кошика відправилися, ми підемо подивимося, що ще тут у нас є. Тут дуже багато квітів красивих росте, а тут ціла така плантація якихось таких пурпурових рожевих квіточок. На жаль, я не знаю назву, але вони дуже-дуже класні. Ось бачите, груша дика, така тут є. І ось тут у нас оці квіточки. Все ними всіяне, назву не пам'ятаю. Якщо, друзі, пам'ятаєте назву цих гарненьких квіточок, напишіть у коментах. Такі 5 пелюсток, 5 штучок має одна квіточка. І такий яскравий колір у неї. І вона трошки липне. Можливо, це та, що в народі кажуть липучка, я не знаю, чи я може плутаю. Ну, у мене, я казав, заготовок немає, я стараюся вам показувати все, як є. І крім того, що сам ділюся досвідом, мені дуже цікавий ваш досвід, ваші коментарі якісь, скажімо, ваші судження з певних аспектів нашого хобі. Тож пишіть, дуже, дуже люблю читати в коментарі, відповідати своїм вдячним глядачам. Ось, друзі, у нас маслючок. Ага. Тут позаду мене є хвойне деревце. О, гарний маслюк, судячи з усього, зернистоногі, та ще без спіднички вид. Суїлус гранулатус. О, які класні! Дивіться, його так наверх шапочка закрутилася, прикольно. Класний грибочок. Так, супер, значить, два маслючка ще тут у нас є. Ходімо подивимося, що ще тут. Так. Ну тут ще осики поруч буду дивитися. Воно ще маслюк. Ось, заховався.
Ніжка наче тоненька, а такий він пружний гарний маслюк і чистий. Чистий, чистий, нема на ньому ні цих, ані голочок ніяких, нічого як. Хоч бери і зразу до кошика. О, супер, дивіться які. Тут же поруч мурахи трудяться, воно мурашник такий у них тут прикольний. Тут колись бачив взагалі великий є. Не знаю, чи я піду туди. От. Дивовижний похід сьогодні. У нас уже, бачите, є і красноголовець, і маслюк сьогодні з вами. І білий гриб дубовий, саме перший в цьому році, який надовго в пам'яті залишиться подорож ця. От. А це, шановне панство, спеціально його дістану, покажу. Оце диво природи, знайоме нам з дитинства, яке люблять у різних регіонах в народі називати піддубками, піддубцями і так далі. Називається свинуха тонка. На зрізі гриб чорніє, темніє. Цей гриб офіційно багато років назад віднесено до отруйних грибів. Проявляється зазвичай не зразу. Отрута накопичиться в організмі. Є інформація, що гриб руйнує еритроцити, також погано впливає на роботу нирок та інших органів. Тому дивіться, а ці історії про всі збирали, все життя їли, все окей, гриб офіційно отруйний. Тому оминайте і не збирайте, будь ласка, свинуху тонку. І дуже прошу вас, цікавтеся, читайте, тому що вся ця, ну як правильно сказати, народні ці всі забобони, вони не завжди відповідають дійсності. І не дай Боже, що можна дійсно собі просто наробити біди по здоров'ю. Тому свинуху тонку треба знати, пам'ятати і не брати. Гриб симпатичний, цікавий, він буває дуже великим, буває росте масово, але вживати в їжу їх категорично заборонено. Отака місцина тут. Теж хожу, видивляюся грибочки, ямку зайшов. А може, що й попаде мені. Гарненьке, хто зна.
А не попаде, то я все одно щасливий, бо грибів сьогодні в мене достатньо. І походили ми чудово, і багато вже. І бачили багато всілякого гарного. І пташки чудові для нас співали. І сонечко виходило кілька разів. Взагалі день дуже-дуже класний. Погода починає погіршуватися, піднімається вітерець, по прогнозу писали, що ймовірні дощі після обіду. А налазилися вже добряче, вже і обід. І от іще одні дубки знайомі. І в цих дубках отака маленька дивина, дивіться, який грибочок. Спробуй ще дістань. Ось такий білий дубовий попався. Теж первісток. <laughs> Дивіться, який класний. Тут така канава є, яка, думаю, для того, щоб захищати ліс від пожежі. Вони набрали таку собі місцину. Взагалі клас, дивіться, який прикольний малюк. Такий білий грибочок іще під кінець походу маленьким бонусом нам. Ну я ще похожу. Хвилинок 15-20 ще похожу, тут порозвідую, намічу собі якісь певні, скажімо, аспекти на майбутнє і, можливо, ще навіть щось і знайдемо. Ну, врожай чудовий, чесно вам скажу, що це такий був дуже позитивний, розвідувальний, цікавий похід. Усвідомити собі там, коли воно буде, чи росте, чи ні, і воно є. Мало, але є. Така дивовижна у нас природа. Ось тут я і закінчу цей класний похід. Гарне місце, мальовниче. Дякую всім за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь, підтримуйте корисний контент про світ грибів. Бажаю всім добра і успіхів у всіх ваших починаннях.